Вітаю всіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний, простий і легкий обід або вечерю. Дуже швидко готується і дуже смачно. А найголовніше, готуємо з дуже простих доступних інгредієнтів. Приготування дуже просте і не вимагає багато часу. Рекомендую і вам спробувати приготувати такий швидкий обід або вечерю. Насправді дуже швидко готується. Ось коли немає часу, дуже смачно можна поїсти і швиденько все приготувати. Куряче філе розрізаю наполовину. Якщо воно надто товсте, можна розрізати і на три частини. Додаю лише сіль та перець і добре розподіляю по філе. І це все повторяю з усім філе з обох сторін. Далі куряче філе залишаю ось так в солі і перцю трішки полежати, а за цей час буду нарізати салат. У мене паралельно готується на гарнір картопелька. Можете, звичайно, приготувати будь-який гарнір, який вам смакує або вашій сім'ї. Салат у мене дуже простий, з інгредієнтів, які у мене були в холодильнику. Це помідор, огірочок і капуста льодова. Помідор нарізала частинками, також нарізаю огірочок, а капусту я розподілила руками, тому що вона і без ножа дуже гарно розподіляється. Додаю оливкову олію, трішки солі, перцю, перемішую і все. Свіжий салатик готовий. Далі на терці з грубими очками натираю сир жовтий твердий. В окремій мисці збиваю яйця. Яйця потрібно взяти в трішки більшій кількості, тому що будемо до яєць додавати сир, повинна вийти ось така густа маса. Далі куряче філе обмакуємо ось в цьому яйці і сирі і викладаємо на сковорідку обсмажуватись з обох сторін. Можна куряче філе попередньо обмакнути ще в борошні. В тій масі потрібно щедро так обмакнути, щоб куряче філе набуло гарного жовтого кольору, ось такого, і було все вкрите сиром і яйцем. Це дуже смачно. І все, наш обід або вечеря готові. Зварила картопельку за камерою, зробила салат, куряче філе дуже швидко підсмажується, так і дуже смачно все виходить. Дуже рекомендую спробувати таку просту страву приготувати, дуже смачно. Думаю, що вашій сім'ї буде смакувати.
Дорогі друзі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую підписатись. Також поставте вподобайку, підтримайте мене, буду вам дуже і дуже за це вдячна. Готуйте, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!